Сьогодні будуть безглузді новини, інколи смішні, інколи вони вас обурюватимуть, але точно не заганятимуть в помиральну яму. Я спеціально так їх сьогодні обрав. Наприклад, українці замовили у двадцять четвертому році сорок тонн секс-товарів, і у нас є інфографіка замовлень за містами і товарами. На шкільному виступі у Києві показали сценку побиття військового Т Ц К, на що вже відреагували в Зе Ес У та владі. Олег Винник раптом виник на радарах, виступаючи у Чехії і співаючи російською. А Порошенко розповів, як йому живеться під санкціями, і там дещо кумедно. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас дещо нетиповий, але дуже цікавий і все одно гостросюжетний випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. сорок тонн секс-товарів українці замовили у дві тисячі двадцять четвертому році. І у нас є інфографіка замовлень за містами і товарами. Ну, по-перше, розповідаю звідки. У дві тисячі двадцять четвертому році один із найбільших інтим-магазинів України продав понад сорок тонн секс-товарів. Тобто це статистика не усіх секс-шопів, а от конкретно цього. Так от понад сорок тонн секс-товарів, які розлетілися по дві тисячі вісімдесят чотирьох населених пунктах. Так от цей магазин, або як вони себе називають, простір сексуальних знань та товарів, опублікував цікаву статистику про вподобання українців. Що купували? Лідери продажів – лубриканти та вакуумні стимулятори. От так от це виглядає, в разі чого. Менш за все замовляють бе де ес ем-девайси та секс-машини. Судячи з усього, українцям поки вистачає болю та принижень. Але найцікавіше – це регіональні вподобання. Наприклад, Київ – абсолютний лідер із замовлень, і близько двадцяти тисяч відвідувачів завітали до шоуруму. Це, до речі, найнецікавіша статистика, яка тут є. Далі, Одеса. Місто, яке полюбило вібратори-кролики. Отак от вони виглядають. В Дніпрі найбільше шанувальників мастурбаторів. Може, в Дніпро <laughs> поїхати, у мене там багато шанувальників. <laughs> Мені подобається вам повідомляти цю інформацію, це трошки як прогноз погоди. У Львові в двадцять четвертому році люди любили анальні розваги та презервативи, увага, які сяють у темряві. Ну, відключення є відключення. Серед іншого, там ще були цікаві запити. Мається на увазі на сайті. Наприклад, закладка на член. Я хочу при вас погуглити, що це таке. <laughs> Ну, тут є закладки у вигляді членів, що теж а**но. Анальне намисто. Я сподіваюся, що це теж просто намисто в конкретному вигляді. Анальна пробка з підсвіткою, це теж, походу, у Львові шукали. Та навіть телескопічний вібратор. Що звучить насправді як дуже розумне рішення. Я сподіваюся, що такі існують. Але серед більш традиційних покупок сімсот п'ятнадцять кляпів та шістдесят чотири секс-машини. Тупо традиційні покупки. Да, у мене просто в застосунку Сільпо є кляпи і секс-машини. Я просто час від часу натискаю повторити замовлення. Ну, традиція. Добре, якщо серйозно, це класна штука, що вони про це повідомили. Це, я думаю, що виникло як ідея по аналогії з тим, що публікує Pornhub. Тому що це класно, ти можеш подивитися, що дивляться люди в різних країнах, в яких країнах частіше дивляться те, в яких інше. На жаль, в Україні часто шукають російське порно, якщо раптом хтось не знав про цей неприємний факт. Але тим не менш, про це цікаво поговорити, про це цікаво послухати. У мене не замовляли це як рекламу, я просто не міг вам про це не розповісти. Особливо, коли геополітичні новини не такі приємні. В разі чого, я інколи читаю ваші коментарі, що Рома Геній – це єдині новини, які ви дивитесь. В даному конкретному випадку і відрізку часу я вам раджу на інших каналах все ж таки потім подивитися щось про договорняк між США та Росією в Арабських Еміратах. Просто раджу, щоб ви були в курсі, бо я сьогодні про це не розповідатиму. Чесно, не хочу, нема на це сил, нема бажання, хочеться дещо відволіктися. Рухаємось далі. На шкільному виступі у Києві показали сценку побиття військового Т Ц К. У столичній школі триста дев'ять, що в Дарницькому районі Києва, під час святкового концерту підлітки поставили сценку, яка викликала гучний резонанс. У ній один з учасників вдарив чоловіка у військовій формі, на спині якого був напис Т Ц К. Відео виступу швидко поширилося в мережі. Після удару школярі за лаштунками сміються, а глядачі у залі аплодують. Давайте подивимось. В цьому відео стільки всього, блядь, неправильно.
По-перше, я, чесно кажучи, уявляв собі, що шкільні свята відбуваються приблизно так само, як і відбувалися в моєму дитинстві. Я розумію, що це Київ, а я жив в Одесі, але я думав, що це, ну, такий актовий зал в школі, що все таке в бежевих тонах, знаєте, що, ну, все таке трошки убогеньке. А тут колонки, якесь неонове світло, якийсь екран. Ну, ви зрозуміли думку. Але я хочу перед тим, як ми перейдемо до реакції Зе Ес У, наголосити, що це діти, і те, що ми тільки що побачили, мені особисто здається чимось дуже дитячим. От прям дитячим з нерозумінням всієї глибини проблеми, а просто мавпуванням наслідків реакції суспільства на існуючу проблему. Я сумніваюся, що вони сильно розбиралися, чому саме люди не люблять і бояться ТЦКшників. Коротше, я не звинувачував би у цьому дітей. Це скоріше наслідок, відлуння. Так от реакція Зе Ес У. Начальник управління комунікації командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев різко відреагував на подію, заявивши, що такі сценки підміняють поняття та формують хибне ставлення до військових. Цитую. Коли у шкільних стінах діти грають у вистави про війну, це може бути способом осмислення трагедії, але коли в сценарії з'являється сцена побиття українського військовослужбовця, то це вже симптом серйозної проблеми. Саранцев наголосив, що така поведінка школярів може бути наслідком дорослого інформаційного середовища, де військових Т Ц К часто демонізують тоді як справжній ворог Кремль. Цитую. Війна не прощає помилок, і однією з найбільших є підміна понять. Якщо в головах українських дітей український військовий – це ворог, а втащити йому – це прояв героїзму, то всім нам величезна жирна двійка. Одразу хотів би відреагувати, враховуючи, що тут багато що сказано, і я не сказав би, що воно все поєднується між собою. Так, як я вже трошки вище і сказав, що це наслідок дорослого інформаційного середовища, де дійсно військових Т Ц К часто демонізують. Одразу хочу сказати, частково це заслужено. Існують випадки, за які Т Ц К демонізують. Що ні? І проблема також, очевидно, в комунікації влади з народом, де людям не пояснюють, який відсоток таких випадків, а також, що саме роблять заради запобігання таких випадків. Ну і, звичайно, для того, щоб комунікувати, що саме роблять для запобігання таким випадкам, треба щось робити для цього запобігання. Я не знаю, чи робляться. А знаєте чому? Бо про це ніхто не розповідає. Ну, от Сирський нещодавно розповідав, що щось робиться. Що конкретно? І чому це поки що не призвело до того, що взагалі немає випадків свавілля, як і має бути, так?
Ну, це питання. І казати, що справжній ворог – це Кремль, при тому, що існують випадки свавілля Т Ц К, це дещо підміна понять, тому що так, справжній і найголовніший наш ворог – це Кремль. З цим, я сподіваюся, мало хто в Україні буде сперечатися. Але це ж не означає, що ми можемо ігнорувати іншу проблему, яка існує всередині країни, де людей можуть просто вбити по дорозі на війну, а не на війні. Я про це майже цілий випуск нещодавно знімав. Так от, стосовно підміни понять з цієї ж цитати. Якщо в головах українських дітей український військовий ворог, звучало в цитаті, а втащити йому прояв героїзму, то нам всім величезна жирна двійка. Я тут не впевнений, що в цьому контексті коректно зливати поняття військового та військового Т Ц К, бо сто відсотків, особливо враховуючи, що діти зробили ці висновки, слухаючи дорослих, існує величезна різниця в розумінні серед народу, що таке військовий і наскільки всі його поважають, і що таке військовий Т Ц К, яких часто всіх під одну гребінку ототожнюють з цим свавіллям, яке час від часу стається в нашому суспільстві. І, звичайно, люди бояться Т Ц К, і, звичайно, люди його не люблять. Ну, а яку ще ви реакцію хотіли? Типу, кому саме двійка? Можливо, тим людям, які допустили, що якусь частину військових демонізують? Або тим, хто допустив, що люди хочуть, щоб Т Ц К не називали військовими, або щоб у них була окрема форма. Кому саме двійка? Я дуже сильно сумніваюся, що в головах цих дітей український військовий – це ворог. Я думаю, що ворогом вони вважають конкретно Т Ц К, відділяючи військових Т Ц К від військових, які захищають нас на фронті. І, на мій погляд, тут не те, щоб сильно багато підміни понять. І, будь ласка, не почуйте в моїх словах того, чого я не говорив. Ні, не кожна людина, яка служить саме в Т Ц К, є жахливою, демоном. Звичайно, це не так. Але окремі випадки і прецеденти, яких, на жаль, немало, їх не два-три за все повномасштабне вторгнення. Ні, їх значно більше. Так, вони не складають сто відсотків всієї комунікації Т Ц К і громадян. Але ви ж розумієте, що плюс до цього ЗМІ, які роблять з цього реаліті-шоу, і влада, яка не комунікує, не пояснює, не виправляє, і це продовжується. Ну я перепрошую, <laughs> ну яку реакцію ви очікуєте від народу? І яку реакцію ви очікуєте від дітей, які мавпують своїх батьків? І на цю ситуацію також зреагувала Дарницька районна державна адміністрація. В принципі, так само, і ще створивши якусь комісію. І міністр освіти Лісовий теж, в принципі, такими ж словами зреагував. Ну, плюс-мінус. І вони завжди кажуть, це не повага до військового, це не повага до військового. Так, Т Ц К – це військові, але не розуміти або робити вигляд, що ви не розумієте, чому люди проводять чітку лінію між цими двома величинами, це підміна понять.
Я розумію, що це така прийнята риторика, але, ну, нема дурних. Прикро, що існує така сценка, дуже прикро. Але корінь проблеми, на жаль, не у сценці. Рухаємось далі. Так, невеличка пауза для того, щоб я вам нагадав, що існує кнопка лайку. Будь ласка, натисніть на неї. Це дуже швидко. Зняти це все було дуже важко і довго. А вам секундочку, ви лайкнули і мені хорошо. Ну і підписуйтесь, якщо вам подобається. Нагадую, що такі випуски виходять двічі на тиждень. Рухаємось далі. Олег Винник дав концерт в Чехії і знову оскандалився. Співак Олег Винник, якщо такого пам'ятаєте. Співак Олег Винник, якого ви, можливо, пам'ятаєте, який після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Німеччини, вперше за три роки дав концерт. І цей концерт відбувся у невеличкому клубі у Празі. І ось що цікаво про цей виступ. Окрім того, що його апетити на розмір майданчиків настільки звузились. Справа в тому, що на концерті артист виконав свої старі хіти, серед яких були і російськомовні пісні «Не ти» та «Щастя». І це стало несподіванкою, адже ще у двадцять третьому році Винник публічно заявив, що більше не співатиме російською. І добре, якщо б він заявив, і потім порушив свою обіцянку. Справа в тому, що в інтерв'ю проєкту ка ер пе він сказав:
Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
<laughs> Але, на жаль, своєї обіцянки він не втілив. Похуй, що він проспівав російською, якщо чесно, мені особисто. Ну, просто тому, що мені не те, щоб дуже сильно цікаво, що там Олег Винник, але, ну, просто мене посмішила ця послідовність. Але була і критика, йому висловили критику, і він сказав: мені абсолютно по одному місцю. Це цитата. Що про мене говорять? Я був патріотом і ним залишаюся. Повторюю, частина коштів з концерту піде на зе ес у, як і завжди. Усе має бути чесно, прозоро і зі свого кармана. І я скажу чесно, у мене не настільки радикальна позиція стосовно того, де має знаходитись Олег Винник, або будь-хто, якщо він хоче заробляти там гроші і пересилати їх на зе ес у. Або просто, блядь, якщо він не хоче, ну не хоче, що його змушуватиму. Мені фіолетово. Але просто цікаво, наскільки у нього не співпадають заяви з діями. Він розчулився на цьому концерті, співаючи рядки із своєї пісні «Повертай додому». І от так це виглядало. Але при цьому важко не помітити, наскільки маленький був майданчик, я не знаю, яку частину він може там перерахувати. І, добре, найцікавіше, наступний його концерт буде у Варшаві, до цього був в Празі, нагадую, а от концерти в Україні наразі не анонсовані.
Ну, якось так. Ну, це така невеличка новина, щоб розгрузитися. До речі, з'явилася петиція про заблокування в Україні пісень російською мовою на стрімінгових сервісах, типу як Spotify, Apple Music та YouTube Music, наприклад. І вона вже набрала всі необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, і тут вже я можу висловитись, що я про неї думаю, не вплинувши на хід подій. Ну, просто тому, що у цієї петиції все вийшло. Вийшло набрати голоси, точніше. Хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що вона до чогось призведе. Ну, тобто, у людей, які слухають російське музло на постійній основі, це викличе роздратування, протиставлення одних українців до інших, відчуття закручування гайок. Коротше, підніме пару у каструлі. Ну, чи критично? Важко сказати, але мені особисто за ці три роки війни, коли ми всі намагалися домахатися до людей і попросити їх не слухати російську музику, і це виявилося безрезультатним, здається, що міра заборони російської музики викличе хіба що конфлікти. О, типу, єдине, що вона викличе. Можливо, хтось перестане слухати російську музику, але я сумніваюся, дуже сумніваюся, що більшість. Чому? Мені здається, що це не супер вдала ідея. Мені здається, що існує велика кількість українців, які слухають російськомовну музику, і не вся ця музика обов'язково російська, але навіть не про це. Мені здається, що якщо раптом саме за ознакою мови обрубити всю музику в стрімінгових сервісах, то це буде зайвим гамном в дуже складне емоційне становище українського суспільства, тому що існує велика кількість людей, яка як не розуміє, чому не бажано слухати російське музло, так і не зрозуміє. І єдине, що на це може по-справжньому вплинути, на мій особистий погляд, це зміна покоління. На жаль, так, звучить по-фаталістськи, ну, треба тільки померти всім людям, які слухають російську музику, щоб це припинилося. Але я вже багато разів вам описував своє бачення. Я вважаю, що треба, щоб в Україні з'явилося багато кльового контенту, який люди будуть споживати не тому, що він про війну, і не тому, що треба підтримати вітчизняного виробника, а тому, що просто не зможуть не споживати, наскільки він буде класний, енергійний, потужний і престижний, що головне. Щоб його слухали діти, які не хочуть нікого наїбати, які просто слухають те, що популярне, те, що престижно серед однолітків. І, звичайно ж, підлітки, які зазвичай і є флагманами, які, грубо кажучи, обирають контент для решти поколінь. Так воно і є, це дослідження, це не моя точка зору. І забороняйте російську музику, не забороняйте, це, скоріш за все, просто призведе до напряжонки, до чергової. Я вже мовчу про те, що я особисто, особисто я не до кінця вірю в тезу, що не треба слухати російську музику, бо за ці податки російських артистів купляються ракети.
Я дуже слабко вірю в те, що це могло б забезпечити і день війни, на відміну від грошей з енергоносіїв, з сировин, якими вони досі торгують, в них її досі купляють. Отам же справжні гроші, які могли б забезпечити і техніку, і снаряди, і людей, і інформаційну війну, і виплати сім'ям загиблих, і забезпечення цієї війни в усіх найширше значення. Я зараз не кажу, що давайте тепер слухати російську музику. Російську музику не можна слухати, не треба слухати, але не через гроші, а через сенси, через ідеологію, через культуру, якої я особисто хотів би позбавитись в Україні. Я хотів би, щоб ми не розуміли російського, щоб воно нам не було близьке, тому що у цьому, на мій суб'єктивний погляд, найголовніша проблема російського контенту і російської музики, зокрема. І заборона будь-якого російського контенту, ну, в моїй особистій картині світу ніяк ні до чого не призведе. Але у більше ніж двадцяти п'яти тисяч людей інша позиція стосовно цього, тому ця петиція набрана, назвімо її так. Я вам потім розповім, як у неї справи. Так чи інакше, якщо раптом у нас заблокують саме от російську музику, не російськомовну, а російську, все ж таки, не дивлячись на мою точку зору, у цього все одно буде результат у вигляді того, що менше українців слухатиме російську музику. Так, якась частина буде обходити цю заборону, ві пі ен, скачані файли, будь-що, якісь інші способи. Але, тим не менш, по аналогії з ВКонтакті свого часу, коли всі могли сидіти ВКонтакті через ві пі ен, але якось їбало, <laughs> воно точно вплине на те, що українці стануть слухати менше російської музики. Ну, не скажу, що багато хто, але стануть. Це окрема тема, про яку ми колись вже багато говорили, просто вирішив висловитися. Рухаємось далі. Петро Порошенко, п'ятий президент України та лідер Європейської солідарності, заявив, що через накладені санкції не може здійснювати навіть звичайні покупки. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів, що всі його рахунки та картки заблоковані, а активи під арештом. Цитую: «Я хотів би уникнути позиції, що це означає персонально для Порошенко. Порошенко переживе, хоча, звісно, є низка речей, які створюють неприємності. Наприклад, я не можу каву на заправці купити, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладені арешти на активи. Але ключове не це, а те, яку шкоду це наносить Україні. Це, безумовно, підриває імідж держави». Ну, пане Порошенко, враховуючи ціни на каву останнім часом, її зараз мало хто собі може дозволити, навіть з розблокованими рахунками. Ну, це так, просто смішнявочка. Хоча цікавий факт стосовно того, чому все ж таки зараз вирішили накласти санкції на Порошенка та решту. Звичайно, багато хто думає, що через вибори, багато хто це заперечує. Але як вам така новина? Столичним університетам та школам наказали оновити дані щодо приміщень для голосувань і виборчих дільниць, що використовуються для місцевих та національних виборів. Ніяких виборів, ніхто про це не думає, це неможливо.
Я намагався зробити для вас не настільки негативні новини. Чесно, я спробував, але я бачив коментар, що хтось десь написав: давайте спробуємо зробити не крінж тижня, а, грубо кажучи, перемога тижня. Ну, я спробую, давайте так. Ми з редакторкою поставили собі такий челендж, спробуємо, не знаю, чи наступний це вийде випуск, можливо і ні, але, ну, щось спробуємо. На цьому я пропоную закінчити. Я нагадую, що ще одна додаткова новина є в інстаграмі по цьому ку ар-коду або по посиланню в описі. Тут є також два відоси, які підійдуть конкретно для вас, тому що YouTube їх підібрав. Вам мусить сподобатись. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись, донатити на Зе Ес У та бути у безпеці. Па-па!